На третьем этаже я живу.
Що в той момент ви почули, що було? Розкажіть.
Звук. И я поняла, что вот эта вот фигня, она идет, как называется, пикирует или что. Вот, я просто успела одеться. Сумка с документами, вот, с документами, ну, основными, уже в дверях стояли, и открытый замок в дверях был. Вот. И пальто рядом лежало, и я вот одела пальто и вышла. Оно бабахнуло, что-то там посыпалось, я не знаю, что. Ну, я вышла.
Квартира ціла?
Не знаю, я ничего, ну, третий этаж, но он не сгорел. Но стекла там летели конкретно. Но за счет того, что я, наверное, одета была, я не ощутила. И дверь во вторую комнату были прикрыты, то есть оно.
Ти не можеш це саме.
Я бачив, тут людей евакуювали, люди цілі, чи...
Ну, по-моему, с парадного двух человек.
А так люди сами, я понимаю, выходили сами. Я в шоке была, я сама не поняла, что происходит. Я вообще вышла на улицу, никого нет. Думаю, ну, что это, я одна?
Сьомий поверх! Сусіди, підійдіть, блін! Йоркширський тер'єр чий? Сьомий поверх!
Ее забрали, по-моему, в больницу.
Бабушку дістали, я зараз туди перевірив, вона під завалами лежала.
В больницу ее, по-моему, да.
Та до бабушки віддайте! Вона нормальна, вона живі всіх живих.
Так бабушку в больницу забрали, куда ж я?
Да под куртку может.
Росія в ніч на 14 листопада здійснила комбіновану атаку на столицю, застосувала балістику, аеробалістичні ракети, кинджали і також велику кількість шахедів. Самі шахеди летіли над Києвом всю ніч, їх намагалися збивати, подекуди навіть збивали, і уламки потрапляли в житлові будинки. Також деякі із безпілотників летіли у багатоповерхові будинки. В багатьох локаціях, майже у всіх районах Києва є влучання. Про це повідомляв вночі мер столиці. І станом на зараз тривають роботи по ліквідації наслідків оцієї російської атаки на столицю.